Політична ситуація в Європі стає все більш непередбачуваною. В Італії новий прем'єр-міністр Паоло Джентілоні, колишній міністр закордонних справ та прибічник колишнього глави уряду Маттео Ренці. Зараз більшість фракцій у парламенті виступають за дострокові вибори, і при такому розвитку подій влада може перейти до правих. Представники цих сил мають усі шанси на перемогу і на президентських перегонах у Франції навесні. Парламентські вибори відбудуться наступного року у Німеччині, де також набувають популярності радикальні рухи. На тлі таких подій Україна намагається отримати безвізовий режим із Євросоюзом, а Брюссель продовжує затягувати остаточне рішення. Чим все може скінчитися для Європи та для України, ми обговоримо із гостем студії Євгенієм Олейніковим, економічним експертом. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго
Почнемо з Італії. Чому, на вашу думку, там влада вирішила провести конституційний референдум і врешті його програла?
Питання, так би мовити, врегулювання перманентних парламентських криз в Італії, воно стояло вже дуже давно, бо їх конституція побудована таким чином, що регіони, які формують фактично верхню палату парламенту, мають дуже великий вплив на центральну владу.
Угу.
І це дуже часто призводить до того, що центральна влада просто не може приймати навіть необхідні, але непопулярні в певних регіонах рішення. Відповідно, стояло питання, що взагалі треба якось централізувати владу, трохи обмежити можливості для впливу регіонів, обмежити можливості для впливу Верхньої палати парламенту на дії уряду. Але, в принципі, слід визнати, що ситуація в Італії, вона взагалі є відображенням ситуації у старій Європі в цілому, яка сьогодні стоїть перед необхідністю здійснювати, ну, достатньо суттєві реформи.
Чому, на вашу думку, в Європі стають популярними праві, радикальні популісти? Це пов'язано із мігрантською кризою або все нам набагато глибше та серйозніше?
Мігрантська криза – це просто, так би мовити, найбільш відомий нам і найбільш кричущий приклад, ну, можна фактично сказати так, недостатньої, недостатньої здатності прогнозувати наслідки своїх дій для керівників Європейського Союзу.
Угу.
Я маю на увазі як безпосередньо Брюссель, так і національні уряди, але ті, які орієнтуються на, так би мовити, глобальну Європу. Взагалі, так би мовити, проблема на сьогодні в цілому Євросоюзу полягає в тому, що свого часу, під час свого розширення, вже майже шістнадцять років тому, був, ну, не те, що порушений, але певним чином е, Під, так би мовити, трохи відставлений, не повністю імплементований один з двох базових принципів Євросоюзу. Як ми, в принципі, можемо пригадати, то Євросоюз базується на двох групах так званих критеріїв. Держава, яка хоче увійти до Євросоюзу, має відповідати копенгагенським критеріям, це політичні критерії, і маастрихтським критеріям, це економічні. І, до речі, якщо подивитися на те, що свого часу казали, так би мовити, батьки-засновники Є С, то вони якраз наполягали на тому, що держава може не повністю відповідати політичним, це можна врегулювати, але вона має повністю відповідати економічним, бо інакше буде порушений баланс всередині цього, в першу чергу, економічного об'єднання. Приймаючи так звані нові європейські країни, тобто ту, ті п'ятнадцять країн, які входили до Є С в двотисячному році, цей принцип якраз порушили, виходячи з того, що ну, на той час світова економіка дуже бурхливо розвивалася, кризи, якщо там окремі економісти про них і попереджали, то в цілому це були такі неконкретні, багатьом здавалося, що такий розвиток він буде, якщо не завжди, то дуже-дуже довго. Відповідно, є можливість прийняти новачків, які не повністю відповідають, а потім підтягнути їх до свого рівня. До чого це, так би мовити, призвело в наступному? В наступному це призвело до того, що поступово знімаючи усі внутрішні обмеження, бо при початковому вступі в Є С країни-новачки були обмежені, зокрема у вільному русі робочої сили, у певному доступі товарів на ринки, але з часом всі ці бар'єри були усунуті, і з чим зіткнулися, зіткнулася стара Європа? З тим, що новачки за рахунок нижчого рівня життя починають фактично відбирати в неї робочі місця. Ну, конкретний приклад, можемо подивитися на Польщу. Так, для нас Польща – це свого роду такий своєрідний взірець того, як може розвиватися країна, яка вступила у Є С. Але якщо подивитися на Польщу без рожевих окулярів, то ми побачимо, що, наприклад, п'ять відсотків В В П цієї держави формується за рахунок перерахунків робочих мігрантів.
Угу.
А вони працюють не в Росії, вони працюють не в Сполучених Штатах, вони працюють в тій самій Європі, тільки в старій. Тобто вони таким чином, певним чином, можна сказати, відбирають робочі місця у, так мовити, старих європейців. А що в цій е, ситуації пропонують праві? А праві кажуть, хлопці, в нас є дуже просте рішення, є таке дуже такий влучний вислів, е, завжди є просте неправильне рішення проблеми. Так от вони пропонують неправильне, але просте рішення, яке багатьом здається, на жаль, правильним.
На тлі таких розмірковувань Україні чому не дають безвізовий режим? Саме з цих причин? Бояться трудової міграції?
Переважно з тих причин, давайте подивимось просто на останні заяви спікерів Європейського Союзу. Так, це і пан Юнкер, це і е, той самий голова Європарламенту, пан Шульц і багато інших, вони кажуть про це, так мовити, якраз оті євроглобалісти, так?
Угу.
Люди, до речі, яких можна вважати, ну, якщо там не друзями, то принаймні прихильниками України.
Ну і вони зазначають, що Київ виконав усі вимоги.
З одного боку, але при цьому я кажу про те, що вони кажуть про ситуацію в цілому.
Так.
Вони кажуть, що Євросоюз у небезпеці, що наше об'єднання у небезпеці.
Угу.
Вони це підкреслюють, вони на цьому наголошують. Тобто вони бачать цю небезпеку глобальному проекту. І вони зараз дуже бояться навіть найменшої помилки, бо вони бояться, що ця помилка може стати, як ну кажуть, тою самою соломинкою, що переломила спину верблюду. Так само ситуація з без, безвізом. Можливо, так би мовити, від нього нічого страшного не трапиться. Але якщо, боронь Боже, це дійсно призведе до збільшення нелегальної міграції, до збільшення нелегальної міграції робочої сили в першу чергу, то це якраз може бути тим останнім аргументом, який дозволить, так би мовити, критичній кількості країн в Європі перемогти тим самим антиглобалістам, які скажуть: хлопці, ми знаємо вихід, все закрити, відновити національні кордони, обмежити Брюссель і взагалі давайте, так би мовити, повернемося там років на двадцять тому, коли Є С фактично був не стільки наддержавним об'єднанням, скільки таким дуже глибоко інтегрованим, але лише економічним союзом.
Угу. Угу. На вашу думку, ось ці побоювання, вони настільки сильні, що Євросоюз буде затягувати з наданням безвізу аж до виборів у Франції, у Німеччині, або все ж таки нададуть Україні до цих перегонів?
А ви знаєте, я все ж таки більше розраховую на те, що шанс надання є. Ну, по-перше, як ми знаємо, вони зараз, я маю на увазі країни Є С, узгоджують питання для призупинки, тобто, можливо, механізм термінової призупинки цього безвізу у разі потреби, тобто це якраз їх страховка, це не, ну, не, не слід сприймати це як, так би мовити, якусь відговору, відмовку, якусь там формальність.
Угу.
Ні, це дійсно механізм, який вони запроваджують як страховку для себе. Тобто, якщо ми помилилися, то ми можемо дуже швидко її виправити. Крім того, треба розуміти, що в цій ситуації Євросоюз стає, так би мовити, перед, ну, його глобалістські еліти стоять перед, так би мовити, вибором, коли кожне рішення може бути гіршим. З одного боку, надання безвізу несе ризики, але і невиконання своєї обіцянки, воно теж несе для Є С дуже великі ризики, бо Є С, крім всього, усього прочого, дуже суттєву частину своєї зовнішньої і внутрішньої політики якраз реалізує за рахунок, так мовити, дотримання обіцянок. Якщо Є С сказав, він це робить. Там ми можемо, воно може робити це не так, як ми очікували, це трохи інше. Але якщо сказано, воно має бути зроблено. Якщо Україна зробила все, а Є С каже, і все ж таки ні, це буде дуже е, сильний удар по репутації Є С.
Угу. Ну, чим, кон- чим конкретно загрожує Євросоюзу на виконання обіцянки з безвізом для України?
Наступного разу в них виникне, ну, по-перше, давайте подивимося навіть у відносинах з Україною. Так, Україна зробила дуже багато кроків.
Угу.
Там можна казати, що частина цих кроків, так би мовити, йде на користь для нас самих, але якщо ми зараз подивимось, так, то Є С висуває певні, так би мовити, економічні умови для надання нам безвізу. Якщо ми їх виконуємо, а безвізу не отримаємо, то, по-перше, ми можемо зробити так само крок назад. По-друге, коли наступного разу Є С звернеться з пропозицією щось на щось, в нас же буде і в нашої дипломатії, в дипломатії інших країн, які можуть посилатися, наприклад, України, uh-huh. ситуація, коли будуть казати: ні, хлопці, ви перші, а далі ми, бо ми вже маємо приклад, коли ви не виконали те, що обіцяли. Тому це, так би мовити, ризики від надання все ж таки безвізу України. Для України вони врівноважуються ризиками втратити такий дуже потужний важіль впливу, який використовує Є С у своїй політиці.
Що ж, ну будемо сподіватися, що безвіз ми таки отримаємо. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Про політичну ситуацію в Європі та євроінтеграційні плани України ми говорили з Євгенієм Олейніковим, економічним експертом.